Давно тому, коли бориславська нафта не дуже була комусь потрібна, на території теперішнього Борислава полюбляли гуляти мамонти. Ніхто їх особливо не турбував, бо були вони дуже великі і змогли б дожити до тих часів, коли в Бориславі почалася нафтова лихоманка. Вони ходили б собі між нафтових шибів, але не склалося, вони взяли і вимерли. В часи Австро-Угорської імперії в місті Бориславі, де зараз знаходиться озокеритова шахта, велися розкопки в пошуках земного воску. Робітники натрапили на дивний об'єкт, який виявився бивнем мамонта. Обкопуючи його, знайшли цілого величезного мамонта, який застиг в озокериті. Мамонта витягнули з-під землі, і австрійська влада вирішила забрати його як справжню цінність до Відня, щоб збагатити якийсь з музеїв столиці. І почалася його легендарна мандрівка. Мамонт потрапив до Австрії, проте через початок Першої світової війни не був експонований. Після війни мамонт спочатку був відправлений до Італії, а потім переїхав до Парижу. На початку серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року мамонт був виставлений в музеї в Парижі, проте експозиція тривала недовго через початок Другої світової війни. Мамонт був перевезений до Берлінського музею природознавства, і є легенда, що сам Гітлер фотографувався з ним. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли радянські війська зайняли Берлін, мамонт був викрадений і вивезений до Московії. Подейкують, що він знаходиться в якомусь з музеїв Ленінграда чи Санкт-Петербурга, чи як його там. І за легендою, подивитися на нього приходив навіть той, що, ну як його, пило. Але, як ми знаємо, на території сучасного Борислава колись ходило багато мамонтів, і їх залишки знаходять і досі. В історико-краєзнавчому музеї міста Борислава ви можете побачити рештки ще одного мамонта. Зуб, хребець, бивень, ребро і ще дещо. Ось що розповідає директор музею Андрій Спас.
Коли я був малим учнем, то вчителі нам розповідали, що десь там по світах, Азіях, Африках, Америках бігали свого часу динозаври, мамонти і інші тварини. А виявляється, що весь цей тваринний світ був тут у нас. В тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, коли Роберт Домс почав промислову розробку озокериту, озокеритних шахт в Бориславі був знайдений мамонт. І помандрував той мамонт з Борислава до Відня, з Відня згодом до Парижа. Коли німці прийшли до Парижа, він помандрував до Берліна, а коли Червона армія Кацапня, коли прийшла до Берліна, то помандрував цей мамонт до Ленінграда. І я би в цю красиву легенду не повірив, якщо б десять років тому на Івано-Франківщині не було знайдено добре збереженого доісторичного волосатого носорога. А п'ять років тому принесли нам пошуківці величезний камінь і сказали зуб мамонта. Ми його відчистили, відмили. Дійсно, це є зуб мамонта. Так що е, е, сотні тисяч років тому тут бігали мамонти по нашому краї, і властиво, що залишки рослинного і тваринного світу за мільйони років і сформували поклади наших корисних копалин. Зокрема, аргіліти, маргаліти дали основи покладів нафти. Ось тут є скам'яніле дерево, бивень мамонта, ребро, стегно, відламок зуба. Ну а на другому поверсі є в нас в експозиції цей знайдений п'ять років тому зуб мамонта.
Та все ж бориславці вірять, що прийде час, і бориславський мамонт-мандрівник зі зруйнованого Ленінграда чи Санкт-Петербурга, чи як його там, ще повернеться в рідне місто. А ще в історико-краєзнавчому музеї міста Борислава, окрім експонатів, пов'язаних з мамонтом, є ще дуже багато чого цікавого.